Напередодні чудового свята Дня фізичної культури та спорту України в Палаці дітей та молоді нагороджували спортсменів та тренерів Славутича. Спочатку відзнаки Київської обласної державної адміністрації отримали 14 керівників кружків та тренери КДЮСШ. 10 кращих спортсменів отримали посвідчення кандидатів у майстри спорту. 12 молодих спортсменів були нагороджені стипендією міського голови за краще спортивне досягнення. В номінації «Спортсмен року» переможцем став чемпіон України зі стрибків на батуті серед юнаків та дівчат Макар Биков. В номінації «Спортсмен року юніори» перемогла чемпіонка України з важкої атлетики серед юніорів Вікторія Карпець. В номінації «Спортсмен року» серед молоді переміг бронзовий призер чемпіонату України з боксу Радіон Сирбо. В номінації «Спортсмен року» в неолімпійських видах спорту нагороду отримали чемпіони України з танцювального спорту Варвара Красківська та Глеб Внуков. В номінації «Спортивний колектив року» неолімпійські види спорту головну нагороду отримав колектив з танцювального спорту «Славутич Стар». В номінації «Команда року» неолімпійські види спорту переможцями стали команда дівчат з футзалу 2006-2007 року народження. В номінації «Відділення року олімпійські види спорту» переможцем стало відділення дзюдо, тренер Олег Копилов. Проривом цього року стала Христина Гоман, чемпіонка України серед дорослих, переможця Кубку України з дзюдо, бронзова призерка чемпіонату Європи. Тренера року вибирали шляхом таємного голосування. Їм став заслужений тренер України, тренер-викладач Олег Копилов. В номінації «Відданість спорту» були нагороджені Юрій Петрович Каленський, тренер-викладач важкої атлетики, Олександр Володимирович Вішневський, тренер-викладач з футболу, та Валерій Павлович Сулімов, керівник клубу любителів бігу та постійний організатор міжнародних легкоатлетичних пробігів. Детально про свято спорту дивіться завтра у спеціальному репортажі.